Wybierasz martwych i to jest chore.
Nie. Wybieram zamordowanych, a nie morderców.
Декомунізація по-ковельськи. Історичну пам'ять не стерти. У дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Ковель з'явився ще один символ пам'яті. На фасаді старовинної двоповерхової будівлі, розташованої на вулиці Драгоманова, сімнадцять, зусиллями представника Всеукраїнського історико-просвітницького правозахисного товариства «Меморіал» імені Василя Стуса та його побратимів, було встановлено і відкрито меморіальну дошку. Напис на ній сповіщає: у цьому будинку в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках знаходився відділ Народний комісаріат внутрішніх справ на Ковельській залізниці, де утримувались політичні в'язні, десятки з яких були замордовані та розстріляні в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року і таємно закопані неподалік подвір'я.
Сказала, що вона підвали засипає. І їй по барабану, що хоче міська рада зберегти якісь там камери раніше утриманих людей.
Кому сказала?
Сказала людям, які туди приходили, сказала, що вони сказали, ми будемо засипати, бо нам не витримує фундамент, ще буду будувати зверху мансандру.
Людям, а як?
Мансандру треба ще добувати їм. Тобто вони хочуть все це засипати землею, і сказав їхній бригадир, чи там підрядчик був, що ми це все засипемо, люди не повинні знати, що тут було. Нащо людей лякати. Ті, які тут будуть жити. Отак він сказав, доцільно, дослівно. Тобто я до депутата сказати по цьому питанню, хай мені відповідають. Прошу поставити на голосування.
Е, то запит просто відповісти вам е, відносно.
Там є інше читання.
Ні, то ви сформулюйте.
Давайте добре. Ознайомтеся з проектом містобудівної документації Д Т П, Д П Т для реконструкції забудови вулиці Драгомана, сімнадцять, місті Ковелі. Звертаючи увагу на розділ чотири оцінка існуючої ситуації в пункті чотири чотири характеристика об'єктів культурної спадщини написано: на проєктованій території об'єктів культурної спадщини відсутні. А також у розділі п'ять містобудівної умов обстеження на дванадцятому пункті дванадцять аркуш чотири записано: вимоги щодо охорони культурної спадщини відсутні. А на підставі рішення Волинської обласної державної адміністрації та Волинської обласної ради, рішення Волинської обласної ради від тринадцятого травня одинадцятого року про обласну програму увіковічнення жертв пам'яті політичних репресій, там є встановлена меморіальна доска, яка рахується пам'ятковим знаком, об'єктом культурної спадщини. Тому прошу, керуючись статтю тринадцятою про статус депутата, надати інформацію, чи планують повністю засипати підвали будівлі на Драгомана сімнадцять, оскільки про це в усній мові в розмові повідомляв підрядник. Це чи будуть збережені згідно ваших обіцянок підвальні камери колишньої ен ка ве ес, де утримувалися і були замордовані та розстріляні десятки в'язнів різних національностей. Прошу поставити на голосування.
Зрозуміло. Тарас Володимирович, будете щось говорити?
Так, два слова прокоментую.
Ну, коментувати ви не маєте права депутата.
Вам, вам цікаво?
Коментувати будете мені у відповіді.
А вам цікаво послухати, чи, чи вам не цікаво? Якщо не цікаво, то.
Запит. Обговорити депутати можуть обговорити.
То все ж таки, якщо цікаво, то я можу вже сказати, але ми вам дамо, але ми вам дамо відповідь, звичайно, відповідно до чинного законодавства. Е, В детальному плані е, не розписуються і не проєктуються підвальні чи не підвальні будівлі. Там, ну, це детальний план, це загальна концепція будівництва. Пан Вільчинський, коли був з вами в кабінеті міського голови, сам підтвердив, і це є правда, я ж тут не винен, ніхто не винен, що ця будівля не є офіційно пам'яткою е, історичного, ну, пам'яткою історії. Він це сам сказав, ми це всі знаємо. Вона, ми її пізніше, можливо, включимо, там буде обґрунтування, ми її поставимо, але станом на сьогодні вона не є пам'яткою, тому це ніде не вказано в детальному плані. Далі, я не знаю, хто і кому говорив, які підвали будуть засипати, однак у нас є чітка домовленість з, як, як замовника, з виконавцем робіт стосовно того, що ми е, частину підвальних приміщень, там, де дійсно були, ну, ці так звані буцигарні, ми залишимо і збережемо. Це дуже тяжко технічно зробити, але ми знайшли рішення і ми це будемо реалізовувати. І це буде прописано в проєктно-кошторисній документації, яка зараз розробляється. Тому ніх... частково фундаменти засипляться там, де, ну, там, де немає ніякої історичної цінності, а частково там, де дійсно були камери, вони будуть збережені, і ми там, ми, ми там реконструюємо якби самі камери. І це є, ну, це якби, ну, ця, ця е, домовленість на сьогоднішній день, вона якби існує. Дякую.
Ну так, дивіться, але коли ми з вами розмовляли, от дивіться, зараз вже ваше рішення трошки інше. Тоді, коли ми говорили, у вас вже було половина буде камер збережена, половина буде бомбосховище. Зараз вже половину бомбосховища засипають.
Ну, там не, там не виходить бомбосховище, а камери залишаються.
Ну так, ну а...
Я не говорив про бомбосховище, Василь Юрійович.
Ну, добре, я ставлю запит Валерія Чернякова на голосування. Будь ласка, депутати, визначайтесь. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Далі.